26 квітня. 39 років тому почався відлік Чорнобильської катастрофи, яка вразила весь світ, приголомшила людей страшним розмахом незвіданої раніше біди, символом болю, втрат і неймовірного людського героїзму. Сьогодні ми згадуємо тих, хто, не вагаючись, ступив у смертельний вогонь радіації, аби врятувати мільйони. Вони знали, що йдуть у бій, з якого можуть не повернутися, але не відступили. Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в душах кожного з нас співчуттям і милосердям. Схилімо голови перед героями-чорнобильцями, які своїм життям і здоров'ям закрили світ від невидимого ворога. Перед українськими воїнами, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину. І нехай пам'ять про них буде вічна. Оголошується хвилина мовчання. Хвилина мовчання. Шановні присутні, сьогодні, в день спомену та суму, ми покладаємо квіти до підніжжя пам'ятного знаку загиблим ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції на честь усіх, кого забрала Чорнобильська біда. Квіти покладаються від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, народного депутата України Юлії Світличної, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, нинішніх захисників вітчизни та правопорядку. Квіти покладаються від членів спілки «Союз Чорнобиль України», всіх учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та постраждалих.